Вітаю вас, мене звати Тетяна Іванська, і це про головне на апострофі. Сьогоднішня ніч була важкою, черговою важкою ніччю для України. Бачили ми обстріли з боку терористичної федерації, і на Луцьк летіли, були вибухи, і в Тернополі, так само наслідки і в Києві є загиблі та поранені, багато пошкоджень по всій Україні. Загалом стало відомо, що летіло з терористичної федерації чотириста сім дронів та сорок чотири ракети. Разом з нами на зв'язку Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, співголова ГО «Права справа». Пане Дмитре, вітаю вас і слава Україні.
Героям слава, вітаю, дякую за запрошення.
Пане Дмитре, як ви вважаєте, це вже ось та помста е, за е, удар по ядерній тріаді терористичної федерації, яку Путін і Трамп, до речі, анонсував? Це, чи це ще не та помста? Чи це та помста, але це все, на що вони здатні?
Тут давайте аналізувати, власне, ту інформацію, яка вкидалася в українські і західні ЗМІ. Причому називалися можливі варіанти так званих відплатних акцій, себто, ну, те, що ви називаєте помстою. По-перше, вкидалася інформація щодо можливості нанесення удару по території України з використанням тактичної ядерної зброї. Я не заспокою українців, але, на моє переконання, для реалізації цього сценарію немає жодних підстав. Не останню роль буде грати так званий зовнішній чинник. Шановні телеглядачі, поясню, про що йде мова. Ви всі пам'ятаєте дві тисячі двадцять другий рік і ту хвилю інформаційних операцій російської сторони щодо можливості удару по території України з використанням тактичної ядерної зброї. Нагадаю, чим це все закінчилося? Заявою К Н Р з приводу того, що в условах, в умовах глобального світу не те, що використання ядерної зброї, навіть використання ядерної риторики неможливо. І кудись зникла відповідна риторика Російської Федерації. І я нагадаю, шановні телеглядачі, висловлювання американського президента Трампа: Російській Федерації треба перестати бути васалом Китайської Народної Республіки. Дуже така, знаєте, лаконічна, але чітка фраза з боку американського президента, яка чітко дала зрозуміти роль Російської Федерації в геополітичних розкладах. Васал. А васал він не суб'єкт. Більше того, нагадаю, шановне товариство, знов така хвиля інформації в західних і вітчизняних ЗМІ щодо можливості розміщення тактичної ядерної зброї на території Республіки Білорусь. Ба більше того, цю інформацію просували найвищому представницькому рівні диктатора обох країн, і Білорусі, і Росії, розповідаючи про це, що вже як сталий факт. І що ми бачили знов? Що ця інформація не підтвердилася, ба більше того, на момент максимальної напруги на україно-білоруському кордоні Китай проводить спільні військові навчання з армією Білорусь, що знімає з повістки дня не те, що ядерний сценарій, а навіть можливість повторення сценарію лютого двадцять другого року. Це з приводу тактичної ядерної зброї. З приводу відплатних ударів. Зауважте, пані Тетяно, я вважаю, що сьогоднішній удар можна і розцінювати як відплатну акцію, як своєрідну репетицію. Поясню, про що йде мова. Напередодні з'являлася інформація, що у якості цілей на території України, а саме в моменті так званих відплатних ударів, можуть бути об'єкти інфраструктури і енергетичного комплексу. І що ми бачимо наразі? Тернопіль частково знеструмлений, удари по енергетичних об'єктах і в Кременчузі, ну і низка інших українських міст. Тобто, от саме якщо виходити з логіки публікацій російських і західних ЗМІ щодо можливих сценаріїв відплатних акцій, то цю атаку вже можна розглядати саме як цю відплатну акцію.
Але, пане Дмитре, вибачте, я уточню, а ця відплатна акція, це виходить, вони будуть її дробити одне ціле на частини? Це тому, що у них десь не вистачає ракет, ракетоносіїв, чи тому, що вони прислухаються десь до е, зовнішнього фактору, до того, що говорить Трамп і європейські наші партнери?
Дякую чергово за ваш професіоналізм, пані Тетяна. Я поясню, про що йде мова. Ви пам'ятаєте розмову Трампа з Путіним і, відповідно, підняття вже градусу очікувань американської адміністрації. Вони фактично зіграли з Російською Федерацією в ту саму гру, улюблену путінську гру, підвищення градусу напруги. Правильно? Мовилося про те, що Трамп створив дипломатичну виделку для Путіна повідомленнями про можливість саме відплатного удару. Але при цьому він зауважував, що я просив Путіна не наносити удар по території України. Пояснюю, чому полягає пастка для Путіна. Якщо він б'є по території України, а він змушений буде давати хоч якусь відповідь, бо, власне, росіяни вимагають цього, стане незрозумілим, правильно? Імідж альфа-самця, він просто зникне сам собою. Тому він змушений, його заганяють фактично в цей сценарій. І, відповідно, удар по Україні буде вже розцінюватися як виклик Сполученим Штатам, правильно? Трамп може вийти?
Ну,
Так, прошу.
Абсолютно. Я просто про те, що за сьогоднішній удар я також читала вже справді, що там російські пропагандисти пишуть, ось ці зет-пабліки, вони дуже незадоволені. Вони кажуть, тобто тут знищується наша ядерна тріада, а ми б'ємо по інфраструктурі і десь там щось пошкоджили, пошкоджуємо гілку метро. Але це, це означає, що Путін таки прислухається десь до Трампа.
Браво. А вам не нагадують ці відплатні удари Російської Федерації, відплатні удари з боку Ірану по території Ізраїлю?
Угу.
Багато було крику. Буде відплатний удар, просто ми зобов'язані. І чим зобов'язали? В пустелю вбахнули та й все. Але удар то був.
Був.
Режим Аятол міг вийти і заявити внутрішньому споживачам, ну ми то вдарили. Інше питання, що все перехоплено або взагалі летіло не туди, куди потрібно летіти. Але за декілька сот метрів від штаб-квартири Мосаду розірвалося. Бачите, ми ж хотіли по Мосаду вдарити. Аналогічна ситуація і тут. Гілку то метро ми пошкодили. Які ще претензії? Ну, ви ж знаєте, що можливості тактико-технічних характеристик е, російських засобів ураження, там відхилення від цілі може бути до одного кілометра. От на цьому і грали. Удар то був? Був.
Ну, а в...
А я... Так, прошу. Але як ви справедливо зауважуєте, це вже інше питання, якість цього удару. Тобто, з одного боку, Путін начебто зберіг обличчя, правильно? Нанесши удар, причому, зауважте, чотириста безпілотників і, відповідно, там інші засоби ураження аеробалістичні, там і «Іскандери», і Х сто один, і там повний, скажімо, набір. А дивіться, в чому пастка Трампа. Тобто він спровокував удар. А якщо би не було удара, відповідно, він би виходив і говорив про те, що ви бачите, достатньо мого телефонної розмови з Путіним, і удара нема. Оце те, що називається дипломатичною виделкою, коли жодне з рішень не влаштовувало росіян. Їх фактично спровокували, пані Тетяна, на оцей удар. І зауважте ще раз, проаналізуємо разом з вами. Ви прекрасний аналітик. Звідки били, власне, знов-таки «Іскандерами»? Зауважте, з району Джанкою, окупованого Криму, правильно?
Окупований Крим, так.
Так. Ну і, відповідно, території Курської області. Але Брянська область, те, що повідомлялося, напередодні знищений був «Іскандер», правильно? Досить показовий момент, пані Тетяна.
Там, я б хотіла на цьому також звернути вашу увагу е, про ось ці «Іскандери», так, тому що е, там справді завдали ракетного удару по трьом пусковим установкам «Іскандеру» в районі Клінці і, знову ж таки, Брянська область. От про що цей удар і е, три пускові установки? Чи це з кожної іде один «Іскандер», чи, чи три один «Іскандер» випускає? Отут, якщо ще можна подробиці.
Ні, це, це пускові установки, але це вперше, коли були знищені пускові установки саме «Іскандера». А це свідчення про що? Це, відповідно, оперативні можливості українського розвідтовариства, я не виключаю наших стратегічних партнерів, і, відповідно, засоби ураження. В тому числі я знов-таки не виключаю, що це були або американські Атакамси, або Шторм Шедоу прилетіло. Але це досить показова була акція. І зауважте, пані Тетяна, напередодні чого?
Заяв якраз Путіна про можливість відплатних ударів по території України. Правильно? Тобто знов повторюється та сама павутина, але на цей раз для іскандерів. На випередження українська сторона грає, ламаючи фактично російський сценарій. Я не випадково і зупинився на тому, а звідки були пуски іскандерів і ка ен двадцять три. Показово? Більш ніж холодний душ для Путіна в черговий раз. Йому
А чи це означає, пане, пане Дмитре, вибачте, а чи це означає, що тепер вони мають ще далі від е, лінії фронту від, відтаскувати всі свої ось ці пускові установки, ще щось?
А пані Тетяна, а давайте проаналізуємо, чим били. Ви е, побачили там, наприклад, С триста, якими до цього часу вони е, тероризували, відповідно, і Харків, і інші обласні міста. Я нагадаю, шановні телеглядачі, С триста – це зенитно-ракетний комплекс, який модифікований для нанесення удару по наземних цілях. Досить серйозна зброя, враховуючи кількість, відповідно, ракет до цих комплексів, там декілька тисяч. І основне, дальність ураження триста кілометрів. Чому я зупиняюся? Тому що, власне, С триста наразі знаходяться під фактично тотальним е, е, контролем з боку Сил оборони України в моменті знищення саме пускових установок. Пам'ятаєте, е, відповідно, удари були по С триста і в Брянській тій самій області, Білгородській області знищено. Останні удари безпілотників ГУР по С триста в Криму, по пускових установках С триста і С чотириста були знищені. Досить показово, тобто ми дали зрозуміти, що ми полюємо за пусковими установками. Ракет до холєри у них, давайте говорити відверто. А от з пусковими установками у них досить великі проблеми.
Що ж, ну це, знаєте, чергова наша така успішна спецоперація.
Так.
А власне, якщо говорити е, про ту спецоперацію, ну не спецоперація, та, а я б сказала, це е, удар у відповідь або навіть не удар у відповідь, тому що це якось одночасно відбувалося, та Росія била по нас. Е, тим часом ми також, у нас була зустрічна пропозиція для терористичної е, федерації, тому що напередодні ось цього ворожого обстрілу ми вразили в черговий раз аеродроми базування авіації і інші важливі військові об'єкти. По-перше, Енгельс знову горів сьогодні. Енгельс, на місці скупчення авіації противника була пожежа. Крім того, аеродром Дягілєва в Рязанській області і е, також були у нас, було у нас ураження, е, здається, в Брянську, так, завод, який також співпрацює з авіацією і виробляє для них необхідні компоненти.
Брянську.
Чи правильно я розумію, що після ось цієї операції «Павутинка», так, де ми знищуємо літаки, ми зараз починаємо ще знищувати і е, все, що дотичне до авіації, щоб Росія не могла відновитися. Так, так як ви кажете, ракет у них е, до холєри, але ми знищуємо пускові установки, щоб вони їх не могли запускати. Так само усі літаки ми знищити не можемо, але ми знищуємо те е, або пошкоджуємо те, що допомагає цим літакам злітати.
Абсолютно точно. Зауважте, удари по аеродрому Міллерова напередодні.
Так.
Основна ціль – літаки? Та ні. Літаки вони підняли повітря та і все. Основна ціль була аеродромна інфраструктура. Знизити до мінімуму можливість використання фронтової і армійської авіації. Правильно? І блискавично з цим впоралися. Аеродром Брянську, там не тільки підприємство, там прилетіло і по аеродрому. В чому момент? Знов таки, ви ж бачили склади з паливно-мастильними матеріалами, як феєрично вибухнуло.
Красиво, так.
Красиво. Зауважте, сьогодні удар не тільки ж по аеродрому Енгельс, але і по нафтопереробному підприємству Енгельсі, розташованому. Для чого? Щоб знизити до мінімуму можливість забезпечення паливно-мастильними матеріалами якраз аеродром, місце постійного базування і стратегічних бомбардувальників, ну і інших бортів В К С Російської Федерації. Комплексно працюємо. І, як ви слушно зауважили, ми показали, що в цю гру можна грати вдвох. Тобто, якщо вони розраховували відповідно на те, що удари по території Російської Федерації – це показова акція одноразова, то глибоко помилилися. Причому, зауважте, знов-таки план ковер де був? Москва повністю знов закрита. І Домодєдово, Шереметьєво повністю закриті аеропорти, а це і удар по економіці, паралізація повітряного простору Російської Федерації. Ми намацали ахіллесову п'яту російської економіки. Тепер за рахунок копійчаних дронів, ну копійчаних в порівнянні зі тими збитками російської економіки, ми можемо фактично впливати на економічну діяльність країни-окупанта, враховуючи відстані і, відповідно, блокуючи авіаперевезення, як вантажні, так і, відповідно, пасажирські. От про це варто говорити, про комплексний характер ударів української сторони. Ми продемонстрували знов можливість.
Угу.
І там було випущено, ну, якщо я не помиляюсь, близько двохсот безпілотників, а називають, ну, дочекаємося офіційної інформації від Міністерства вбивства країни-окупанта. І там, але це свідчення, по-перше, дивіться знов, наскільки ефективно вдарили.
Ну,
Аж занадто ефективно.
так, е, ні, хай буде ще більш ефективніше, це дуже нам подобається. І тут, знаєте, говорячи про те, що ми знищуємо справді не лише стратегічну там авіацію чи зброю е, наших ворогів, ми справді десь ставимо на паузу їхню економіку, тому що навіть якщо брати операція «Павутинка», то там це все перетворилося на кілометрові черги з фур, які перевірялися, там десь в них псувалися продукти, і це все так само б'є по їхній кишені.
Так.
Давайте зараз про фронт поговоримо. Не так давно, буквально на днях, ось ця кремлівська цвіль, Путін давав чи то прес-конференцію, чи то просто вийшов, записався на зеленці, бо боїться е, своїх же, так, і він там казав про те, що, мовляв, Який, який поганий і Зеленський, і все українське керівництво, що послали ні для чого Збройні сили України в Курщину, і там вони нічого не домоглися. Ну, по-перше, рік вони відбивали Курщину, і тим не менше, росіяни, я маю на увазі, рік вони відбивали ось цю Курщину. Зараз кажуть, що там немає Збройних сил України, але тим не менше вже, ну це на офіційному рівні кажуть, що немає. Але сама ж Русня ниє про формування котла навколо підрозділів Р Ф Тьоткіна на Курщині. Про це пише Андрій Цаплієнка. Інститут вивчення війни пише, що так само, за інформацією розблогерів, українські війська атакували в напрямках Гуєва, це Тьоткіна на південний захід від Глушкова, та Новий Пут на схід від, від Тьоткіна. Що ми можемо сказати зараз про Курщину і от туди ж Білгород і Брянськ, які ми постійно забуваємо, а мені видається, що варто про це теж пам'ятати.
Ну, власне, я й хотів це процитувати, але ви вже фактично, я хотів російські пабліки, тому я, вибачте, шановні телеглядачі, і, і намагався знайти цю інформацію. Так, вже не загроза оперативного оточення, вже оперативне оточення російських підрозділів в районі Тьоткіна, і вони це визнають. Те, що російські війська знаходяться в оперативному оточенні, можливості логістики немає. І завдяки, відповідно, ударам по інфраструктурних об'єктах, це мости, і е, завдяки тотальному контролю е, з боку української сторони на момент використання Еф пі ві-дронів. Тобто всі знов заяви російської сторони, ба більше того, візит російського диктатора в Курську область, який мав би показати росіянам, що повністю контролюється територія, воно е, зіграло проти самого знов російського диктатора. Ба більше того, вони визнають і те, що є просування Сил оборони України на інших напрямках, не тільки Курської, але й відповідно Білгородської області. І російська сторона змушена була визнати розширення зони бойових дій за рахунок Брянської області. Оце показово. Причому, зауважте, оперативні резерви в Курську область перекидаються з тилових районів Російської Федерації, Ленінградський військовий округ, воєнний округ, сорок четвертий армійський корпус, передислокація якраз в Курську область, тому що, тому що немає оперативних резервів. І знов зауважте, шановні телеглядачі, наскільки успішно не тільки операція «Павутинка», «Павутиння» по бортах ве ка ес, але й аналогічна операція в моменті блокування логістичної складової російської армії, причому і навіть на території самої Російської Федерації. Сьогодні повідомляють про черговий Диверсійний акт на залізниці, на цей раз Воронезька область. А до цього, шановні телеглядачі, я нагадаю, ГУР взяв на, на себе відповідальність, від, ну, повідомив, давайте так, не взяв відповідальність, але є повідомлення, які дають підставу вважати, що це операція ГУР, це два втомлені мости в Курській і Брянській області, які фактично паралізували логістику російської армії. Плюс удари, знов-таки, отут вже ГУР офіційно заявив про те, що це його операція, це блокування залізничного сполучення на окупованих територіях Запорізької області. Відповідно, та нова залізнична колія, яка з'єднала Російську Федерацію з окупованим Кримом. Тому, як бачимо, павутиння накриває Російську Федерацію по всіх напрямках. Це і стаціонарні об'єкти, заводи е, е, військово-промислового комплексу, це, відповідно, е, аеродроми базування В К С Російської Федерації і логістична інфраструктура. І тут варто зауважити досить чітку координацію між розвідтовариствами України. Оце треба відзначити. Тобто кожен відповідає за свій напрямок. Ну і плюс давайте згадаємо власне операцію С Б У в моменті е, знов-таки е, підриву Кримського мосту. Це йдеться якраз про блокування логістики. Тобто, як бачимо, спланований характер операцій. Причому це е, фактично штатна робота і ведеться, а не демонстрація можливостей.
Ну, ось, власне, в мене є таке певне передчуття, що це не останній удар по Кримському мосту, і що, знаєте, враховуючи, що зараз лише шостий день літа, а ми обговорюємо ем, дії наших спецслужб, хочеться, хочеться повторювати, що літо лише розпочалося.
Так.
Але е, ось говорячи про Курщину, не можемо забувати і про Сумщину.
Розпочали.
Бачимо, що все ж таки е, росіяни там просуваються, десь їм вдається закріплюватися. Пан Паліса, виступаючи в Сполучених Штатах, е, сказав, звичайно, про те, що Росія не виграє цю війну, та, тому що вона просувається невеличкими кроками, але на ці невеликі кроки вона, вона просто кладе дуже багато м'яса, але тим не менше небезпека того, що вона хоче просунутися до Дніпра і окупувати частину України в двадцять шостому році, вона існує. Що зараз на Сумському напрямку і що саме загрожує місту Суми, тому що, знову ж таки, російські війська стоять на такій відстані, звідки можна вже по місту Суми запускати еф пі ві-дрони?
Пані Тетяно, з вашого дозволу, буквально коротко по окупованих територіях. Тобто прилетіло не тільки, відповідно, по території Росії, Луганська область, моя рідна. Ага, удари по складах З Б К, це силікатний е, е, завод в Сєвєродонецьку, по пунктах постійної дислокації в Кремінні, пункти постійної дислокації в Сватово і пункти постійної дислокації особового складу в Краснодоні. Варто відзначити, що права справа організації, яку я очолюю, це рух спротиву з дві тисячі чотирнадцятого року. Тому от ці успішні операції, ну це якраз і можливості української сторони в моменті організації руху спротиву на окупованих територіях.
Повертаючись до вашого питання, по Сумській області. Стратегічне завдання окупантів – це не окупація обласного центру. Оперативних резервів, які зосереджені на Сумському напрямку, а це до п'ятдесяти тисяч особового складу, про що повідомляло Де Пе Ес У і, відповідно, Головне управління розвідки Міністерства оборони України, їх недостатньо для проведення подібної широкомасштабної операції. Натомість завданням окупантів є безпосередній контроль над трасою Суми, Юнаківка і Суджа, відповідно, це основна локація Сил оборони України, і захоплення самого населеного пункту Юнаківка, чи Юнаківка, перепрошую, сумчани, якщо я неправильно ставлю наголос. Плюс населений пункт Хотін. Відстань дозволяє окупантам тримати під вогневим контролем житлові райони Сум. Оце основне завдання. Тобто, знов-таки, тактика невибіркового терору проти місцевого населення з метою спровокувати внутрішні міграційні процеси. Причому, пані Тетяна, зауважте, аналогічна ситуація і на Харківському напрямку, де вони намагаються активізувати театр бойових дій в районі Липці і вийти, відповідно, на відстань ураження навіть зі ствольною артилерією по Харкову. І аналогічна ситуація на Запорізькому напрямку, де вже вдвічі зафіксовано те, що дрони долітають до, до Запоріжжя, а сьогодні передають, що росіяни, от мені тільки но скинули інформацію, вчергово активізували театр бойових дій на Запорізькому напрямку, намаганні якраз прориву української оборони. По Сумах, це я даю загальну картину, щоб ви, шановні телеглядачі, розуміли, що удари по житлових інфраструктурах обласних центрів – це є якраз плани російських окупантів. Я попереджаю, ну, мешканців цих обласних центрів бути досить обережними. По Сумах сумський фактор буде використаний росіянами як елемент військово-політичного тиску на Україну. Тобто вони дають зрозуміти, якщо ми не виводимо підрозділи Сил оборони України з Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонських областей, відповідно активізується театр бойових дій на Сумському, Харківському. І зауважте, вчора Демченко сказав і про Чернігівський напрямок, що там є обстріли. Тобто це елемент політичного і військового тиску на українське керівництво. І зауважте, пані Тетяна, чому вони на Донецькому напрямку активізувалися Новопавлівський і, відповідно, Покровський напрямок. Відстань до адмінкордонів Дніпропетровської області. Новопавлівський три кілометри, Покровський шість кілометрів. Тобто загроза масштабування театру бойових дій за рахунок Дніпропетровської області. Вони прекрасно розуміють, взяти е, в облогу і, відповідно, захопити те саме Запоріжжя, Херсон, можливостей нема. Відповідно, будуть створювати передумови, а в першу чергу терор проти цивільного населення, щоб нас змусити добровільно покинути ці території.
Ну ось, пане Дмитре, знаєте, не хотілося б завершувати на такому песимістичному, на такій песимістичній ноті, так? Тут я для себе, напевно, зауважую і знову ж таки наголошу нашим глядачам, що справді і Росія десь просувається вперед, але давайте пам'ятати, якими, якими темпами і якими зусиллями. І тим не менше зараз ми бачимо, що...
Пані Тетяно, ми на позитиві закінчимо.
Давайте, давайте. Я просто лише скажу, що навіть...
Повідомлення. Збройні сили України успішно контратакували та відбили Веселе та Скудне. Частина ворога опинилася в оперативному оточенні в районі Федорівки. Це от попри заяви росіян про їх тактичні успіхи на безпосередній лінії фронту. Тому, як бачимо, шановні українці, Сили оборони України проводять так звану активну оборону. За можливості успішно контратакують і мають серйозні тактичні успіхи в моменті деокупації українських територій. Тому от на цьому позитиві ми і будемо завершувати.
Пане Дмитро, я дуже вам дякую. Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа». І тут, окрім того, що я подякую вам, я ще й звернуся до наших глядачів і до слухачів. Можливо, хтось нас просто, знаєте, слухає на фоні. Не забувайте підтримувати власну армію, тому що ви бачите, як дрони за невеликі гроші, умовно невеликі, якщо справді порівнювати з тим, що вони знищують, і з тим, скільки коштують ракети, можуть таки сильно потріпати логістику, нерви та й взагалі стан нашого ворога. Тому допомагайте своїй армії, щоб не мати ризику стати частиною армії окупанта. До зустрічі.
Тримаємо стрій. Все буде Україна.